Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдинки. Сьогодні ми будемо закривати в баночки, закручувати фасолю. Ось. Є в мене фасоля. Фасоля, знаєте, вже пора пізня. Шульки з фасолі, вони ще зелені. Ось. І фасоля, вона не висохла. Сушити, якби її, я не знаю, що з нею буде, щоб так їй дати досохнути. В морозилці в мене немає місця. Я її вирішила закрутити в банки. Ось, робила ще просто фасолю в томаті, але не показувала вам. Це буде фасоля в маринаді, ну як можна сказати, як ніби в власному соку. Ось, така фасоля прекрасно підійде і до салату, і до борщу, і просто до рагу там додати. Ви собі взяли, там ніяких лишніх домішок майже немає. Ось, і зробимо таку фасольку. Так що дивіться, в мене, бачите, фасоля така, ось гляньте, в мене фасоля така біла, велика, м'ясиста. Фасоля дуже корисна, до речі, вегетаріанцям. От, взагалі людям корисна, бо вона є замінником м'яса, можна сказати. Цієї фасольки в мене тут 2 кг 200. Так як вона ще така досить соковита, вона в мене як? Не суха фасоля, вона набубнявіє. Коли ви її замочите, вона набере ваги і стане її більше. А в мене вона така повненька, пишненька і залишилася. Я її перебрала, промила і на ніч замочила. Ось. Звісно, їй навіть на ніч не потрібно було мочитися, бо вона молода. Але якщо ви будете готувати вже з сухої фасолі, на ніч замочити. Рецепт я вам подам на кілограм фасолі, бо в мене тут її більше. Так, на кілограм фасолі нам потрібно буде 60 грам солі. От, ми собі тут приготували, але я приготувала на цю порцію. 100 грам цукру, ось 40 грам оцету і 20 грам рослинної олії. Так що промиту фасольку ми що робимо? Заливаємо зараз водою холодною на 2 пальці вище рівня фасолі. Ставимо на вогонь. Як тільки воно нам закипить, ми цю воду зливаємо, промиваємо фасолю і далі я вже вам покажу ще раз, що будемо робити. Дівчатка, перемістилися до плити. Наша фасоля закипіла, фасоля дуже піниться. От, я її прям висипала в миску, гарно промила в мисці, вимила кастрюлю, бо піна так прилипає на стінки кастрюлі, вимила кастрюлю і потім ще собі по пригорші фасолі брала і під проточною водою все, залила чистою холодною водою. Знов так, щоб на півтора Пальця десь покрила фасолю водичка. От. І тепер дивіться, що ми робимо. Накриваємо, включаємо, звісно, вогонь. Як тільки нам фасоля закипить, ми додаємо цукор і рослинну олію. Збавляємо вогонь на мінімум і будемо десь так на такому вогні при привідкритій кришці. Кришка не закрита повністю, привідкрита буде кришка. Хвилин 35-40 так її томити. Ось. Тим часом ми можемо зайнятися стерилізацією баночок, бо це ми не будемо стерилізувати так, як ми звикли. Закрутимо і все. Банки і кришки стерилізуємо. В мене з цієї порції тут 2200 цієї фасолі. Я думаю, що буде баночок 9, мабуть, півлітрових фасольки. Все, так що закипить. Цукор, олію додаємо, скручуємо вогонь, 35-40 хвилинок томимо. Дивіться, дівчатка, у мене фасолька 32 хвилини покипіла. І бачу, що деяка лопла. Мені такого не треба. Я засипаю сіль. От з сіллю 5 хвилинок воно ще простоїть, прокипить, пробулькає, воно легенько булькає. Добавляємо наш оцет. 2 хвилинки з оцетом закидаємо в баночки. Ну, зараз покажу. 5 хвилинок з сіллю постояло у нас, якби побулькало. Добавляємо оцет, легенько вимішуємо. Все, 2-3 хвилинки і ми закладаємо в баночки. Стерилізовані, стерильними кришками закручуємо. Баночку перевертаємо на кришку, вкутуємо до повного охолодження. Потім покажу. Все, газденьке. Фасольку нашу закрутили. Важливо не перетримати, я кажу, той момент, щоб фасолька почала лопатися, тріскатися. Бачите, яка в нас гарна получилася. Ось, накладала по, не колотіть її ложкою сильно, накладала по плечики, як кажуть, і доверху доливала маринаду. Закрутила. Укутувати я вже свою фасолю не буду. Бачите, навіть так її на відстані поставила один від одного, щоб вона швидше охолола. Бо як ми вкутуємо, то треба пам'ятати, що вона ще стоїть довго в теплі і вона ще доготовлюється. Моя фасоля молода, і я боюся, щоб вона мені не порозлазилась, тому я вкутувати не буду. Бачите, гарно, смачно, корисно і до всього нам така фасолька підійде.
Так що, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте вподобайки, лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал "Просто смакота від Марії". Заходьте, запрошуйте друзів. Що вам цікаво, незрозуміло, пишіть. Я завжди всім відповідаю. Ось. І всім до зустрічі!